Ну що ж, тепер я в прямому ефірі. Вітаю, друзі. У нас з вами є буквально декілька хвилин для того, щоб поговорити про ваші плани і про ваші досягнення. Мене звати Artem Ponomarenko, я допомагаю досягати людям більшого. Я допомагаю вам говорити на камеру легко, впевнено, зрозуміло, проявлятися в соцмережах, а також я допомагаю вам створювати корисний контент. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками стосовно вашого майбутнього, як вам можна досягати більшого. Буквально 5-10 хвилин, і ви отримуєте фантастичні результати. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, а можете так само написати, чого більшого ви б хотіли досягти. Напишіть, будь ласка, це в коментарях. Хто мене не знає і бачить мене вперше, напишіть, я вас не знаю, Артем, я бачу вас вперше. Я бачу, що зараз у нас багато чоловіків почали підключатися до наших трансляцій, до наших відео в YouTube, у Фейсбуці і в Instagram. І я вам хочу сказати, що я дуже дякую чоловікам, тому що саме вас мені і бракує в своєму оточенні. Я зараз хочу пояснити, чому. Тому що я бачу, як багато жінок досягають більшого, а чоловіки чомусь вони зайняті якимись справами і так далі. Їм дуже важко витрачати час на якісь такі другорічні справи. Але все ж таки тут є багато цікавого, тому давайте попрацюємо зараз із вами в тому числі. Я буду опиратися лише на свій суб'єктивний досвід. Я буду опиратися лише на своє спостереження. Я працюю з людьми 18 років. Я треную людей, допомагаю їм реалізуватися і за допомогою спілкування в тому числі. Але зараз поговоримо саме про цілі. Якщо ви помічаєте, що в вашому житті вже такий застій якийсь, тобто ви досягли чогось і далі у вас ніяк не виходить рухатися. Якщо ви, наприклад, бажаєте багато років, вітаю, багато років ви бажаєте щонебудь змінити, а у вас нічого не виходить. Якщо ви, наприклад, навіть докладали зусилля, намагались це зробити, але у вас нічого не вийшло, тоді це відео саме для вас. Я хочу пояснити, що сталося в моєму житті. Колись у мене теж був такий застій. Я зрозумів, що я вперся в якусь стелю і не міг її ніяк подолати. Я не знав, як і що мені робити. Мені здавалося, що мені бракує знань, мені здавалося, що мені бракує досвіду, мені здавалося, що мені бракує інструментів, ресурсів, грошей, якогось там оточення. Тобто мені постійно здавалося, що справа в тому, що мені бракує якихось зовнішніх або внутрішніх критеріїв, яким я не відповідаю, пробачте. І тому мені ще зарано, мені бракує віку, я недостатньо досвідчений або недостатньо дорослий, у мене немає того або того досвіду. І тому я не робив. Я накопичував досвід. Мені здавалося, що мені потрібно накопичувати. Я шукав якихось наставників, тренерів, шукав інформацію, дивився відео. І все це не працювало. Я багато інформації передивився і дивився на себе, і думав, мені ще бракує, бракує, бракує. Потім я зрозумів, що мені бракує картинки. У мене зараз класна камера. Хто зараз дивиться це відео в YouTube, ви можете подивитись, наскільки класна картинка. Я просто в захваті. Це реально кіношна картинка. Вона дуже відрізняється від того, що ви бачите в Instagram, від того, що ви бачите у Фейсбуці. Тому що у Фейсбуці ви дивитесь мене через смартфон, через селфі-камеру. Так само через iPhone ви дивитесь мене в Instagram, а у мене в ютубчику навіть можна було перемикати декілька камер. У мене там фантастична портретна картинка з автофокусом, який зачепився за моє око, і об'єктив, хто розбирається в цьому, 1.2, і мікрофон вже професійний, і звук там кіношний. Але хіба це просунуло якось мене до мого успіху? Ну, можливо, ви скажете, ну зараз спочатку ковід у нас був, так? Ковід, все замерло, бізнеси руйнуються, мені краще не висовуватися, зараз війна, взагалі не на часі. Почекайте. Постійно будуть якісь зовнішні припони, перешкоди, які будуть заважати вам. Я вам хочу сказати, я побачив це, коли почав вчитися на капітана. Капітана вітрильних човнів, яхт. Я можу керувати вітрильними яхтами. І мене це дуже надихнуло, тому що там постійно все йде не за планом. Там постійно змінюються умови. І ти там ніколи не будеш готовий до жодного виклику. Розумієте? Кожного разу, коли ти керуєш вітрильною яхтою або катамараном, ти, по-перше, несеш повністю всю відповідальність за те, що відбувається з тобою. Якщо ти не робиш, з тобою нічого ніколи не станеться, розумієте? Ось напишіть, будь ласка, ви зараз розумієте, до чого я зараз намагаюся натякати вам, переводити вашу увагу. Ти керуєш обставинами, які навіть не керуєш, ти підлаштовуєшся під обставини, які постійно змінюються. Течія, вітер, є він чи ні, можливо, якісь там кораблі, можливо, якісь хвилі. Мій перший практичний вихід під вітрилами був в дуже потужний вітер і в дощ. Потім, коли ми пішли на практику з Запоріжжя, ми пішли в ніч в Каховське водосховище, в фантастичний ураган і шторм. Розумієте? Ніч. <laughs> Я особисто чуть не протаранив баржу якусь. <laughs> Розумієте? Я просто її не помітив. Темрява, вітер, швиряє ось так човен, 12 метрів яхта, вона як пушинка підстрибувала на хвилях 5-метрових. Це був жах, це ніс піднімається і потім бух. І весь цей час ти не можеш сказати, пробачте, я виходжу. Пробачте, друзі, садіть мене на берег, я піду. В Ютубі це не трансляція, не знайшов. Не транслюється? Транслюється. Почекайте, я перевірю. Почекайте, друзі. Увага, увага. Почекайте, повинен бути ефір. Так, зараз оновлюю. У мене показує, що ефір йде. Так, як досягти більшого на моєму каналі. Підіть, будь ласка, дуже важливо. Я зараз перевірю. Напишіть мені тут коментарі. Та там фантастична трансляція. А, боже мій, що я зробив? Доступ за посиланням. Який жах. <laughs> Дурбецало! Дурбецало! Доступ за посиланням. Не знаю, чи можу я зараз це якось змінити. Ну, спробую. Відчинено. Відкритий доступ. Окей. Зберегти. Зараз не знаю, може бути, зупиниться все зараз тут.
Так, почекайте, зараз оновлюю.
Дурбецало! Дурбецало!
Чуєте? Дурбецало, дурбецало, все, пішло. Поїхало. Подивіться, будь ласка, в Ютубі є. Отже, до чого я зараз хочу вас довести. Добрий вечір. Добрий вечір. Як досягти більшого? Зрозуміти, що є обставини, які постійно змінюються. Це факт, завжди буде не так, як ми хочемо. Хлопцям зверху видніше. Я маю на увазі тих, хто найвищий. І це не означає, що треба все, я зупинюсь, я буду лежати і нічого не робити. Нічого так не вийде. Це перше. Друге. Ми керуємо і несемо відповідальність. Якщо ви не керуєте човном, він керує вами. І його приб'є обов'язково до скелі, і ви розіб'єтесь і загинете. Тому беремо керування в свої руки. Навіть якщо ви не вмієте, інтуїтивно в кожному з нас є інстинкт виживання. Дякую, все є. Дякую вам. Ще один момент. Дивіться. Це очевидний факт, але я дуже хочу, щоб ви на це звернули увагу і себе зараз перевірили. Ви попрошайка чи ви даватель? Ви попрошайка чи ви даватель? Якщо ви господар, то ви що робите? Ви даєте. Ви даєте іншим. І ви не кажете, ти мені винен, дай мені. Чого ти зараз дивишся, мені не даєш гроші? А чого нема переглядів? А чому нема підписників? А чому нема лайків? А чого немає ось цього, цього, цього? Так це не працює, друзі. Ви або даватель, або попрошайка. І багато хто з нас попрошайки. Ми приходимо в соцмережі, щоб отримати. Ми приходимо в соцмережі не щоб давати, а щоб отримати, подивитись, почитати, тому що мені ще бракує знань. Хто-небудь зараз мене надихне, замотивує. Да ніхто нас з вами не замотивує, крім нас. У нас з вами є всередині дуже класні, потужні сили, бажання або думки, без чого ми не можемо жити. Реалізація свого потенціалу. І коли ви розумієте, для чого вам це потрібно, наприклад, я знаю, для чого мені потрібно з вами спілкуватися сьогодні. Я не можу не говорити вам те, що я маю, тому що те, що я маю, не моє. Розумієте? Ще один принцип. Те, що ви маєте, воно не ваше. Мені не потрібно вчитися висловлювати думки на камеру. Я це вмію. Тобто ці знання, які я накопичував 18 років, вони не мої, вони ваші. Ви повинні їх почути, ви повинні їх послухати, ви повинні їх застосувати. Тому що саме через застосування ви отримуєте щонебудь. Не через послухали, почули. Не через те, що ви почули мою думку, а через застосування знань. І тут ми переходимо до останнього пункту. Це дія. І в першому випадку, коли ви керуєте човном, так? Попри шторм, ураган, хвилі, течію, вітер. І в другому випадку, коли ви даєте, ви повинні не просто я давач, я прийняв рішення, я буду давати. Ні, ви повинні віддавати те, що маєте, з залишками, правильно, залишками, зі збитком. Віддавати це, тому що це не ваше. Ви досягли успіху, розвинули свої знання, досвід, ви маєте щось робити гарно, класно, впевнено, все, віддавайте. Не тримайте за це, віддайте це іншим людям, які потребують вашого досвіду, знань, піклування, турботи, любові. І саме це єдиний шлях, мої хороші, досягти більшого, віддавати, віддавати і віддавати. Але ми жадіни, говядіни, так? Не хочеться. Або боїмось, а що про мене скажуть люди? А що якщо вони скажуть, ти недостатньо правильно все це висловлюєш, свої думки, ти помиляєшся. Але найголовніше правило, да мені не важливо, що ви про мене скажете. Пробачте. Я тут не заради цього. І ви теж повинні виходити в свої прямі трансляції і ділитися в своєму просторі вашою користю не заради оцінки «молодець». Тоді ви попрошайка. Розумієте? Якщо ви виходите заради того, щоб отримати, ви попрошайка, ви не давач, не даватель. Давач, йому немає значення, що про нього скажуть люди. Молодець, так попіклувався про нас, поділився щиро знаннями, який має вигляд, картинка, звук, байдуже. Ви віддаєте і забуваєте про це. Одна рука дає, а інша навіть і не знає, що вона дає. І тільки так. І тоді, повірте мені, ви почнете поступово, не за один раз, не буває так, поступово досягати більшого. Ще один момент. Постійність, дисципліна. Без цього ніяк не можна. Не можна один раз дав і думаєш, де мої зміни? Вам потрібно давати постійно. Щодня. Ось просто зробіть собі розклад роздачі і роздавайте. Хто зараз знає, чим він буде ділитися, напишіть, будь ласка. Напишіть, будь ласка, хто знає, чим ви готові ділитися. Дуже розумію, ходила в такий похід на катамарані в листопаді на водосховищі. Хвилі були з білими баранцями, як на морі. Вітер страшенний і ніч. Супер, Ірино. Так, обов'язково треба буде повторити. Можливо, не на Каховському водосховищі, можливо, просто на узбережжі моря ми піднімемо свої вітрила і вперед. Ви всі розумієте, чим ви будете ділитися? Скажіть. Тут ще одна проблема. Люди не знають своєї користі.
У мене зараз весь розклад повністю забитий зустрічами. Я консультую людей особисто і проводжу навчання в групах. Все забито. Кожного разу, коли я запитую своїх клієнтів, яку користь ви несете людям, людина не знає. Знаю і ділюся. Напишіть, чим саме. Знаннями, досвідом, турботою та любов'ю. Якою досвідом? Яким досвідом? Якими знаннями? Якими саме? Напишіть, будь ласка. Яку проблему людей ви вирішуєте? Напишіть зараз. Всі. YouTube пишіть. Instagram пишіть. Facebook пишіть. Яку проблему людей ви вирішуєте? А в мене є страх, що вкрадуть мої ідеї конкуренти. Що робити? Нема конкурентів. Зрозумійте це. Є ваші колеги, які або роблять, або не роблять. І якщо вони роблять, немає значення, є у них ідея чи ні. Чи рано, чи пізно вона у них з'явиться. І не факт, що від вас. Розумієте? Ділитися власним досвідом, як схуднути. Супер, дякую. Тому поки ви боїтесь ділитися знаннями, ваші конкуренти діляться знаннями і забирають вашу аудиторію. Вони крадуть вашу аудиторію. <laughs> Тому що аудиторія йде до них на користь. Я психолог і допомагаю людям перетворити сумніви у рішення. Ага, і до чого приведуть ці рішення? Давайте подивимось. Фейсбук, ви зі мною? Пишіть. Показую шлях до здоров'я. Угу. Показую шлях від хвороб. Краще звучить. Супер. Ну я радий, що ми з вами сьогодні про це поспілкувалися. У мене зараз буде відкрите заняття. Для тих, хто бачить мене вперше, друзі, нагадую, що щопонеділка фіналісти п'ятиденного тренінгу проходять у мене заняття по розкриттю сили голосу і про дикцію та артикуляцію. Хто проходив, напишіть, я проходив. Напишіть, будь ласка, зараз, як вам враження від цього заняття. Допомагає людям відновлювати та зберігати здоров'я. Угу. А що ще? Угу. Вирішую проблему ментальної компетенції людей, даю їм можливість стати ментально розвиненим і психологічно стійкішим. А як це? І зараз ми підійшли ще до однієї теми мого ефіру. Як зрозуміло пояснити, що ви робите? Тому що допомагає людям відновлювати та зберігати здоров'я, це взагалі не торкається. Розумієте? Вирішую проблему ментальної компетенції людей, даю їм можливість стати ментально розвиненим і психологічно стійкішим. Як це? Я проходила, круто, позбавляю від комплексів і страхів. Супер. Хто ще проходив у мене заняття? Саме заняття, яке я дарую фіналістам п'ятиденного тренінгу. Напишіть, будь ласка. Хто проходив? Напишіть, хто не проходив. Давайте так. Я не проходив, я взагалі вас бачу вперше, хто ви такий Artem Ponomarenko і що ви там роздаєте. У мене багато чого, що ви можете отримати. У мене безоплатно. Щотижня. Ще не проходила. Ось так ось.
Терміново. Даю знання. Які знання? Яку проблему вирішують ці знання? Бачите? Ще одне домашнє завдання вам. Напишіть, будь ласка, я проходила. Супер, дякую. Напишіть, будь ласка, яку проблему ви вирішуєте? Яку проблему вирішують ваші знання, якими ви ділитесь стосовно ментальної компетенції людей? Не проходила, вперше вас бачу. Класно, радий знайомству. Підписуйтеся, обов'язково пройдете. Всі фіналісти, хто закінчує у мене п'ятиденний тренінг підготовки фахівців, як говорити на камеру легко, отримають від мене в подарунок практичне заняття. Зараз в Zoom воно почнеться через півгодини. Проходив і іншим раджу. Дякую вам. Всім рекомендую пройти, хто не пройшов. Супер, дякую, ютубчик, дякую. Знаю причини хронічних захворювань, розповім, як жити без аптек, лікарів та пігулок. Краще, як жити без хвороб. <laughs> Добре. Хто не проходив, в шапці профілю є посилання на сторінку реєстрації на п'ятиденний тренінг. Він безоплатний поки що. Підключайтеся, проходьте п'ятиденний тренінг, як говорити на камеру легко, і в подарунок ви отримаєте безкоштовне заняття. Допомагає людям покращити свій стан методами арт-терапії і арт-релаксу, може бути. Так, супер, все, класно. Я радий, що ми з вами сьогодні поспілкувалися. Я пішов готуватися до тренінгу. Мені ще потрібно додому донести мікрофон, камеру, штатив, ноутбук. Я буду сьогодні вдома проводити заняття. Це зараз ви в мене в студії знаходитесь. Хто з Дніпра, напишіть, будь ласка, хто тут з Дніпра. У вас є можливість приходити сюди і бачити, як тут працюю, як я проводжу заняття, як я проводжу зйомки відео, як я працюю з іншими фахівцями. У вас в цій студії є така можливість бути глядачем або учасником, або навіть героєм ваших відео. Супер, все, я вас відпускаю, друзі. Давайте кожен день ми тепер будемо проводити тут прямі трансляції, тому що в мене не вистачає просто часу на те, щоб ділитися з вами в іншому форматі, як не пряма трансляція своїми знаннями. А знань у мене купа, я хочу з вами цим поділитися. Пройшла із задоволенням. На тренінг тоді не потрапила. Як потрапити? Як не потрапила? Ніяк. Все. Якщо ви пройшли п'ятиденний тренінг і не потрапили на заняття, вже ніяк. Угу. Супер. Все, друзі, давайте так. Завтра ми ще раз зустрінемось тут і поговоримо вже про те, яку цінність ви несете, щоб у вас не було обезцінення, тому що багато хто з моїх клієнтів не вірить в те, хто вони є, і не знають, хто ви. Приходьте обов'язково, приводьте своїх друзів, попрацюємо, у мене для вас будуть практичні завдання. Проходила п'ятиденний тренінг декілька разів, чудовий тренінг, рекомендую всім. Сьогодні вже не можна декілька разів проходити цей тренінг, лише один раз. Дякую за те, що дивились. Як ви раді мене бачити, напишіть. Друзі, у Фейсбуці, в YouTube, в Instagram, якщо ви раді мене побачити, тому що мене давно не було в прямому ефірі, то я зберігаю ці всі відео для того, щоб ви могли поділитися ними і написати свої коментарі стосовно всього, що ми сьогодні отримали тут. До зустрічі, бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги і побачимось завтра. Па-па.